Доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Хочу розказати дуже щемку історію. Да? Ми тут займаємося, ми, я і мої всі уявні друзі, займаємося промоцією бібліотек. Я одного разу пішла в Вінницьку бібліотеку Отамановського, щоб подивитися нарешті на фотокартки Софії Яблонської, бо якось дуже багато почали її в якийсь момент піарити, і я така, так, цікаво, що це таке, хто це така, мені це потрібно знати. Я прийшла в бібліотеку, і пані, яка там працювала в відділі мистецтва, сказала, що цієї книги зараз немає, хтось її взяв, але є дещо, що я вам хочу порадити. І вона мені порадила ось цю книгу авторства Параски Плитки-Горицвіт. І ви знаєте, для мене це було одним з найприємніших відкриттів взагалі за весь час користування бібліотечним фондом. Тому що у мене не було очікувань, ви розумієте, я йшла цілеспрямовано за Софією Яблонською, яку я, зрештою, в той день не отримала. Але я отримала для себе абсолютно нову персону, жінку, українку, яка творила в Україні неймовірно красиві речі, у якої була насправді драматична історія життя, але яка дуже якось гарно <laughs> все-таки прожила це життя і залишила після себе дуже-дуже великий спадок. І я просто щиро рекомендую, якщо ви маєте доступ до бібліотеки, не обов'язково Вінницької, я думаю, що швидше за все вона є в фонді інших бібліотек також, ознайомитися, почитати, бо насправді конкретно ця книга, тут тексту небагато, тобто тут і багато картинок, і вона дуже якісно зроблена, тобто ви бачите, що тут є різні формати, є різні кольори, кольори, <laughs> наче я вас здивую кольорами, вау, тут є різні кольори. Ось, але я не знаю, я, я просто, я пам'ятаю, коли я почала читати, я не могла повірити, що я ніколи раніше не чула про цю людину. Ну як так? Я знаю про якихось фотографів з Нью-Йорку, з Франції. Про них я знаю, а я не знаю про Параску Плитку-Горицвіт. Як так? І мені ось ця пані бібліотекарка, я, на жаль, не пам'ятаю її імені, але вона мені тоді, ну, подарувала <laughs> ось це відкриття, і я з тих пір почала дивитися документальне кіно про Параску. Воно є на Суспільному. І тепер дуже хочу поїхати до її будиночку, мені здається, в Криворівні, десь, десь в українських Карпатах, Прикарпатті чи Закарпатті воно є. Він, цей будиночок, тому ось така вам моя рекомендація.
І, звісно, а, я просто ще, дивіться, така хвилинка сумної тепер частини. Я знаю, що це зачіпає багатьох людей і можна зрозуміти чому, але книги ось такого, наприклад, штаму, як ось така, не видають додому, якщо у вас немає локальної прописки. Тобто, наприклад, в Вінницькій бібліотеці таке правило, що якщо у вас немає вінницької прописки, ви не зможете взяти цю книгу додому. З хорошого ви зможете її взяти в читальну залу і провести з нею там стільки часу, скільки вам буде комфортно. Вас ніхто не буде виганяти звідти. Такі правила, вони трохи дивні, але я також можу зрозуміти бібліотеку, тому що їм потім десь умовно треба шукати цю людину, яка не принесе книгу, а така, наприклад, книга дуже цінна. Ось, Теуру потім я, Софії Яблонської, все-таки ту, за якою я прийшла, я потім додала свій вішліст, і мені її подарували друзі, тому вона тепер є у мене вдома. І насправді про Софію Яблонську більше говорять. У неї великий теж творчий доробок. І коли я прочитала її книгу, яку я теж взяла в бібліотеці, до речі, «З країни рижу та опію», мені було цікаво, але я не скажу, що це було якесь таке супер відкриття. І це теж дуже хороший знак, поясню чому, тому що зараз жінки, ми в тому стані, коли ми можемо, в принципі, самі собі заробити на поїздку в Китай, та, і зняти там репортажний рілс, <laughs> так, і цим уже мало кого здивуєш. Тоді, коли цим займалася Яблонська, звісно, це було щось неймовірне, жінка сама їде в Китай, в далекі країни, вивчати культуру, знімкує, знімкує це все на фото, відео теж короткі вона знімала. Тому ось так, мені, наприклад, більше імпонує Параска Плитка-Горицвіт, але це справа смаку, класно знати і про ту, і про іншу. Ось, тому таке от моє відкриття, яким дуже хотілося поділитися, тому що насправді це така дуже приємне відчуття, коли ти дізнаєшся ще більше про культуру своєї країни, в якій ти живеш все життя. І потім, коли я кудись їду за кордон, наприклад, йду на якусь виставку, то мені стає дуже, дуже так натхненно, <laughs> щоб колись в, за кордоном були виставки і Софії Яблонської, і Параски Плитки Горицвіт, Горицвіт, тому що у нас дуже багата насправді культура, і нам є що сказати світові, і ми, мабуть, на цьому можемо далі ще продовжувати тримати на собі інтерес, тому що війною ми вже зараз нікого не здивуємо, на жаль, а культурою можемо продовжувати дивувати ще дуже багато-багато років. Тому ось таке вам рекомендаційне відео. Дякую, що ви зі мною. Я розумію, що такий контент не буде дивитися багато людей, у мене немає якихось ілюзій щодо цього насправді, але я думаю, що якщо хоча б одна людина дізнається щось нове, То це вже буде класно, мені буде приємно, тому що мені було дуже приємно, коли бібліотекарка мені порадила цю книгу. І коли я кажу своїм друзям, ходіть в бібліотеки, вони такі, е, там неприємно зі мною говорять. Будемо старатися це змінювати. Дякую за увагу!